Добрий день! Вітаю вас на моєму подкасті «За лаштунками», яке я започаткувала, бо побачила, що українці Угорщини потребують більше інформації про їх права, самоврядування, громадські організації та речника. Але не думайте, що це буде якась нудна програма. Тут ми дійсно дізнаємося, що ж відбувається за лаштунками. І чому я кажу це у множині? Ну тому, що я буду не сама. На кожен випуск я запрошуватиму одного-двох, а іноді й трьох гостей, бо хочу, щоб ми розглянули теми із різних боків. У першій половині сьогоднішнього подкасту ми втрьох вестимемо розмову, а наш загадковий гість слухатиме за лаштунками. І лише в другій половині він або вона приєднається до нас, щоб поділитися своєю думкою на обговорювану тему. Тож, почнемо! Давайте подивимося, хто сьогодні складе мені компанію у розмові за лаштунками. Каталін Чава – інтелігентна лікарка з мистецьким хистом, яка здатна вилікувати не лише тілесні проблеми, але й душевні. А ще вона є головою Української національної мистецької асоціації «Новарт». Вона має двох чудових донечок і є однією з головних організаторів популярних таборів казок та музики товариства «Нова хвиля». Моя друга гостя Maryna Snitko, засновниця товариства «Літера» в місті Сомбатхей, яка, окрім того, що виховує трьох дітей, разом зі своїм чоловіком Віталієм Захарченком за 1,5 роки побудувала активну українську громаду з нуля. Я дійсно вважаю, що вони створили диво, і за це я дуже-дуже високо ціную їх думку. Дорогі мої гості, я дуже-дуже рада, що я можу почати цей подкаст з вами, саме з вами. Давайте почнемо з особистого питання. Скільки ви років проживаєте в Угорщині і як ви відчуваєте себе тут, як українці Угорщини?
В першу чергу дякую за можливість бути тут, дякую за запрошення. Я в Угорщині 14 років, але моя мама 40 років тому з Угорщини приїхала в Україну. Це дало мені змогу виховуватись традиціями обох культур. І кожного літа я проводила канікули в дідуся бабусі.
Тут, в Угорщині?
Так. І коли я зустрічалася з родичами, друзями, знайомими, то всі питали: ой, з України, як можна жити в такій бідній країні, розпитували про рекет 90-х, а яка ж різниця між російською і українською мовами.
І це дуже було важко і слухати, і змалку це було дуже важливо відстоювати гідність країни, що я ж з розкішної країни. Україна – це не лише бандитизм, це не лише корупція, це не лише митники чи правоохоронці, які бачать угорські номера, то відразу інакше поводяться. Що Україна – це не пригноблення прав нацменшин в Закарпатті, що це класна країна, де люди працюють, креативні, тут величезні таланти, креативна молодь. Тому для мене бути українцем в Угорщині – це показати Україну з правильної сторони, а не з тою, яку, на жаль, нав'язують ЗМІ.
Це вдається тобі?
Не завжди легко, але в своєму оточенні так, тому що коли людина 20-30 років слухає одну інформацію, вона починає в неї вірити. Тому це не легше переконати своїх же колег, своє оточення, що Україна – це не тільки та картинка, яку вони бачать.
Угу. Марина?
Я теж хочу подякувати за запрошення. Дуже приємно і дуже велику честь маю бути тут, в студії.
Я рада.
Ми з чоловіком і старшим сином, йому тоді був 1 рік, переїхали з Києва. Народжена я була в Черкаській області, він з Луганщини, а переїхали в Угорщину. І тут вже живемо 8 років повноцінних. Дуже нам все подобається. Багато людей запитують, чому Угорщина? Тому що, по-перше, дуже вона нам близька. І територіально, і дуже схожа, і природньо, і взагалі якогось великої різниці ментальності не було для нас. Ось, тому бути українцем в Угорщині для мене, в першу чергу, я хочу погодитися з Катєю, що дійсно це доносити до людей, що Україна красива, що Україна багата, що Україна повна талановитих, неймовірних людей, що Україна – це сусідня країна з Угорщиною, яка, по-перше, територіально велика, по-друге, країна гідна за повагою, що люди, які там проживають, гідні того, щоб називатися українцями. Я вважаю, на мій погляд, ми гідно несемо цей статус бути українцем в Угорщині, тому що наші діти теж знають дві мови, знають угорську, знають українську, і вони себе ідентифікують українцями. Я вірю, що так і буде надалі.
Угу. І як ви бачите, що ті люди, які були вимушені приїхати сюди в Угорщину через повномасштабне вторгнення Росії в Україну, як вони можуть стосунки будувати з українцями Угорщини, які вже проживають тут тривалий час?
Я почну з себе і хочу донести свою думку стосовно різниці між людьми, які тільки приїхали, і людьми, які вже певний час живуть в Угорщині.
Це є в першу чергу те, що ми, які тут довго, ми розуміємо структуру, ми розуміємо юридичні і ми розуміємо соціальні аспекти життя в Угорщині. І ми зі своєї сторони маємо доносити це людям, які тільки приїхали. Тому що часто люди ображаються, не розуміють, а у нас в Україні не так, а чому тут так? Це не Україна, в першу чергу. Люди мають розуміти, люди мають сприймати це нормально і мають жити з тими законами, які тут є в Угорщині. І ми, як люди, які знаємо, або недосконало, звичайно, ми теж ще вчимося, всі в чомусь вчаться. Ми зі своєї сторони маємо їм в цьому допомогти.
Катя, який у тебе досвід?
Я погоджуюсь з Мариною, так. Я теж 14 років тому переживала дуже складні часи адаптації. Мене не розуміли люди, я їх не розуміла, важка була система. Я мала все в Україні і прийшла в нічого. І тому я розумію, наскільки це важко людям, які вимушені. Це було не їх вибір, як у мене. Їх ніхто не питав. Вони хотіли не так, не таким чином. Їх просто вирвали з соціальної системи і переклали в чужу країну, де важка мова, знову ж таки, своя бюрократія, свої правила. Тому я дуже люблю слухати Аллу Клименко, вона дуже багато чому навчає, і вона каже, що в кризових ситуаціях допомагають три речі. Перше – це так буде не завжди, колись це все закінчиться. Друге, не все так погано. Не потрібно чорну фарбу розмазати на всю картину. Шукаємо щось позитив в інших сферах, якийсь позитив. А третє – це ти не один. Дуже важливо, щоб була якась спілка, були люди, які тебе зрозуміють, вислухають, які вже пройшли по цій дорозі і швидше зможуть допомогти своїми порадами, досвідом.
Я це також можу підтвердити, бо, наприклад, до мене також інколи звертаються українці, переселенці і пишуть мені, наприклад, на сторінку в соцмережах. І, може, я не можу їм допомогти, але якщо я їм відповім, і якщо вони відчувають, що хтось хоче з ними займатися, тобто допомогти, я бачу, що вони вже набагато легше цю ситуацію відчувають, в якій вони є. І я дуже-дуже жалію, що вони в такій ситуації. Я дуже ціную тих, до речі, хто ще стараються щось позитивне робити в такій ситуації, бо є такі переселенці, українки, українці, які починають також допомагати в тому, щоб українські переселенці тут відчували себе трохи як вдома. Давайте ми тоді тепер запрошимо нашого гостя, який нас слухав за лаштунками до цього часу. І зараз я попрошу її, щоб вона зайшла, але перед тим я розкажу, хто це така.
Таня Бастюк – молода, активна українка, яка приїхала до Угорщини за кілька тижнів до початку повномасштабної агресії Росії проти України. Я приємно вражена її багатогранністю, інтелектом і прагненням творити. Таня є засновницею молодіжної організації «Вільні», а також є чудовим спеціалістом у сфері соцмереж. Привіт, Таня!
Всім привіт! Рада вас бачити.
Вітаємо тебе! Дуже дякуємо, що ти долучилась до нас. Як тобі було слухати нас за лаштунками? Чи ти щось цікаве почула або було нудно?
Мені було дуже приємно, насправді, тому що настільки великий колорит дівчат, які розповідають про Україну, говорять, як тут бути українцем, українкою. Насправді, мені було дуже важливо це почути, вашу думку, адже вона співпадає з моєю. Дуже вам дякую.
Ми також дякуємо тобі. Звідки у тебе є так багато натхнення працювати?
Так, мене народили батьки. <laughs>
<laughs> Вони також активні в громадській сфері, до речі.
Ну, так. В молодості вони багато чого робили, і в мене навіть дідусь, бабусі, так що, мабуть, що гени передалися. Так що так.
Чудово, дякуємо їм. <laughs> І як ти себе тут тепер відчуваєш?
Дякуємо.
Ти досить активно живеш, громадське життя активне?
Так. Як я себе тут почуваю? Ну, хочу сказати, що прекрасно. Я сама собі ставлю свої рамки, свої кордони і взаємодія з угорцями, з українцями, які тут вже проживають багато років, так, і які приїхали тільки, тому що я так стикалася з багатьма, тому що на початку війни в волонтерському центрі я побачила, які вони були провідниками, саме українці, які тут живуть довго, і я надихалася ними, їхньою великою такою роботою, тому я прекрасно себе почуваю, налаштована і далі працювати.
А я хочу тебе запитатися, Марина, що як ти бачиш, які заходи підтримують найкраще, наприклад, переселенців? Тобто культурні заходи, чи тренінги, чи інші заходи, не знаю.
Ми проводили різного плану заходи, і тренінги проводили, і зустрічі проводили, але найближче, найдушевніше – це завжди культурні заходи, наші свята, наші українські традиційні, коли ми можемо зібратися в такому неформальній обстановці, поспілкуватися, хто де був, хто що бачив, які питання.
Угу.
Тобто це не коли ви сіли, пишете там щось чи зосереджені на своїх проблемах. Ні, навпаки, ці свята дають людям можливість побути начебто вдома, зварити тих вареників, не знаю, зварити борщу, поспілкуватися, і люди розкриваються.
Угу.
Да, не можу сказати, що всі від того щасливі, тому що плачуть, тому що всі повертаються думками додому. Але все рівно всі люди за те, щоб проводити свята, щоб люди могли спілкуватися між собою і зберігти свої традиції.
Ну і ми бачимо, що також люди беруть активну участь в цих святах, тобто не тільки чекають, щоб ми щось організували для них, але також активні ідеї у них є. Це, я думаю, що дуже добре. Я хочу ще запитатися, що які у вас стосунки з іншими органами представництва української національної меншини? Тобто, чи вам відомо, що є, наприклад, самоврядування? Ну, я не буду питати, чи вам відомо, що є речник, бо <laughs> я тут сижу. Але взагалі-то як ви бачите цю структуру тут в Угорщині? Представництво української національної меншини?
А для мене відкриття того, що в нас є депутати, що в нас є самоврядування, і взагалі, що ми є представниками в угорському парламенті, було з приходом пані Ліліани.
Чудово.
Так, це не для красного слова, да, але це дійсно так є.
Угу.
Я побачила в соцмережах, я побачила ще до того, звичайно, як ми стали вести громадську діяльність, я, як українка в Угорщині, побачила, виявляється, ми тут маємо слово, що ми тут є законна меншина.
Угу. Угу.
І що у нас, виявляється, є свої органи, які можуть підтримати, які можуть направити, які можуть в кінці кінців дати угорцям почути про нас, про Україну. Тому з приходом вас я побачила і задалася великим питанням. А що ж було до того?
Угу.
А до того ж було багато років. І для мене дуже багато виникло від того моменту, коли я себе запитала питань, на які я так і не маю відповідей, що було до того, чому не виконано, не створено було одне, друге, третє, яке зараз би при такому напливі українців в Угорщині уже б полегшило життя людям тут.
Угу.
Чому не було? Ну, для мене ці питання так і лишаються відкритими. Ось, тому я не бачу для себе поки що відповіді, чому не було, але я впевнена, що це все вже робиться і буде зроблено.
Угу. Дякую. Катя.
Я теж дуже вдячна Лілі за те,
Я не за це питаю, будь ласка, <laughs> не будьте.
до тебе я не знала, що це таке самоврядування українців в Угорщині, з чим це їсти і що це означає. І твої прямі включення, твоя транспарентність, твоя інформативність настільки цінна і корисна, що кожен відчуває, от в мене мурашки тепер, і кожен дуже щасливий, що нарешті українці в Угорщині мають свій голос.
Ну, дуже-дуже приємно, я вам дуже-дуже дякую, хоча цей подкаст не про це, що я роблю як речник, але дуже-дуже приємно і дуже дякую за позитивні відгуки. Але у мене хороша новина. З цим подкастом ми продовжуємо цю роботу, так що ви тепер також учасники цього процесу. Я за це дуже дякую вам, що ви прийшли. І я би ще хотіла Таню запитатися, що ти знаєш про цю систему, тобто, що відомо тобі?
Дівчата тут вже довго живуть, і вони знають, вони трішки стикалися. Я, яка приїхала буквально недавно, я насправді не цікавилася на початку, тому що я жила своїм життям, тобто не було війни. Я не задумувалася, я українка, я в Угорщині, я собі гуляю, які гарні краєвиди. Ну, насправді так було. Тобто, коли вже от повномасштабна війна, і я побачила цю силу насправді, навіть, може, нюанси якісь є, але тоді я побачила згуртованість, я побачила те, оце треба, це туди, наприклад, там зателефонувати Ліліані, там туди зателефонувати. І все швидко робилося, тобто не було такого «ні, я подумаю», тобто все от чітко, ясно, тобто я цю силу настільки побачила, можливо, і я на цьому і росла. Ну, тобто за цей 1,5 роки я побачила, що це можливо, і от такий приклад великий був. От зараз вже, як я от відкрила організацію, я вивчаю. <laughs> Тобто є депутати, є в районах депутати, в них є такі повноваження, до них можна приходити. Насправді, це такі нюанси, які потрібно вивчати надалі, тому що мені це потрібно насамперед. Якщо людина пересічна, яка не цікавиться тим, вона не буде це знати. Але я дуже вас прошу, хто дивиться цей подкаст, це потрібно знати і потрібно працювати, адже це велика відповідальність зараз представляти Україну тут, в Європі. Ми є лице. От.
Так, це так і є, і я дуже-дуже рада, що більше і більше людей цікавиться, до речі, бо я думаю, що свідома громада – це дуже-дуже велика сила. Тобто, якщо громада має контроль, можна сказати, над цією системою, це дуже-дуже добре. Але я ще хочу запитатися, що ви знаєте про те, що минулого року було перепис населення в Угорщині? І який це вплив має на національні меншини? Може, почнемо з Катєю?
Ну, я знову ж подякую за твої прямі включення, тому що одне з таких включень презентувало нам дані. Наскільки я пам'ятаю, там було 25 тисяч людей, які проголосували себе українською меншиною. Але я би, напевно, вернулася від числа 40 тисяч людей, вимушених українців, проживають в Угорщині.
І це, з одного боку, дуже страшно, що дуже багато проблем, багато складних питань, що ті люди, які представлятимуть цих людей, чи будуть вони компетентні легко вирішувати ті питання, чи зможемо ми, от чим масштабніші проблеми, тим мені здається, що людина має мати відповідну освіту, асертивність, комунікаційні здібності, наскільки вона буде дипломатична, толерантна, наскільки вона знається в угорських традиціях, правах, в угорському менталітеті. Тому це буде складний період кожному адаптуватись.
Угу. Марина?
Так, я теж завдяки соцмережам дізналася, скільки ж українців по перепису тут проживає. І була здивована, тому що дійсно чула б інші цифри, скільки людей фактично проживає в Угорщині українців, тимчасових переселенців. Що можу сказати? Досить складна була анкета.
Угу.
Враховуючи, що нас п'ятеро в родині, це зайняло в мене до 2 годин часу.
Угу.
Я не можу сказати, що якісь питання були зайві. Певно, для розуміння потреб людей, в яких умовах люди живуть, то було все правильно.
Угу.
Тому що ті квадратні метри, скільки відстань до школи, щоб Угорщина розуміла, можливо, десь якусь допомогу надати, можливо, десь автобус пустити, як діти вчаться в школах. Тобто, в принципі, це був витрачений мій час, час кожної родини, але я вважаю, що то було правильно, враховуючи, що Угорщина і уряд Угорщини, і органи Угорщини розуміли, що вони надають допомогу в плані приютили дуже багато українців, і вони мають розуміти, скільки нас тут, і хто працює, хто сплачує податки.
Так.
Це абсолютно грамотний підхід до державного уряду, до державної структури і до упорядкування всіх мешканців в Угорщині. Тому я тільки за. Я впевнена, що в Україні після перемоги ми теж проведемо. Можливо, це будуть сумні цифри, тому що не всі повернуться, але уряд України теж повинен розуміти потреби українців. І я вважаю, що перепис був зроблений досить грамотно і правильно.
Угу.
І
Ну і так як уже Катя казала, що на основі цих результатів є інформація, що де проживає багато українців, і там, де проживає багато українців, тобто мінімум 25, тоді там можна буде створити самоврядування української національної меншини. Ну це тепер більше як 100.
Більше як 100 місць. Тобто тут також є вже райони Будапешту. Але я вважаю, що це дуже-дуже велика відповідальність для нас. Бо, ну, звичайно, це не означає, що всюди живуть, наприклад, угорські громадяни з українським походженням, бо, звісно, тільки вони можуть брати участь у виборах наступного року, і вони можуть бути депутатами. Але я вважаю, що це дуже-дуже важливо, щоб всі громадські організації, які будуть балотуватись на цих виборах, це розуміли, що це велика відповідальність. Бо якщо якась така людина стане депутатом, для якої, наприклад, ось саме важливіше, не знаю, там собі там створити щось цікавеньке і не думає про велику громаду, бо нас тепер дуже-дуже багато. Тобто це вже треба змінити. Тобто не тільки про себе, про наше оточення думати, а про всіх, які тут проживають, бо їм ще тут жити, не знаємо скільки, і їм треба тут адаптуватися. Так що це також дуже-дуже важливо, щоб хто буде балотуватися на ці вибори, тоді він знав, що стати депутатом – це відповідальність. І, можна сказати, служіння, на мою думку. Таня, як ти думаєш, що цей перепис населення або ця інформація, що означає для тебе?
На рахунок, так, інформація кожна сказала насправді правильну думку, адже вона мені також відгукується. Щоб мені насправді, коли я побачила статистику, от я дуже засмутилася.
Угу.
Дуже, тому що половина, можна так сказати, не зробила цього. Тобто кожна людина, вона важлива. І якщо б нас би було більше, ми б мали би більше прав, ми мали би більше багато всього, тобто ресурсу, бо тому що якби бачила б уряд, що нас тут не 25, а 40, так? Бо тому, так, громадяни України, які
Ну, це 40, це тільки громадяни України. І тільки ті, хто вернулися за тимчасовий захист. Так.
тимчасовий захист взяли. Тому це важливо, тому що, знаєте, хтось каже, а мені цього не потрібно, що там, дуже багато заповнювати. Насправді це дуже важливо, адже ви потім йдете, кажете, мені треба це, а чому так, а чому не добре. Це від вас також багато залежить, хто слухає, тому що ми кожна робимо все можливе, що від нас потребується, так? Тому що ми міняємо цей світ, ми говоримо про свої права, ми говоримо на своїй мові, свою культуру впроваджуємо. От, тому це важливо. Важливо було взяти і зробити це. Так, це важка була для мене <laughs> особисто, було дуже важко це зробити. Я пам'ятаю, я з кимось сиділа, ми разом це робили, то воно не пройшло, ми не знову робимо. Так що насправді це важко, але потім великі наслідки, наслідки того, що у нас є право, у нас є вибір, у нас є допомога, нас знають, що нас тут багато.
От.
Разом нас багато, нас подолати, правда?
<laughs> Так.
Давайте, дівчата, тепер, я так бачу, що час і наша передача добігає кінця. Давайте почнемо з вами нову традицію. Ось у нас тут коробочка за лаштунками, і я би хотіла попросити вас написати або висловити своє бажання, яке ви хочете передати українській громаді Угорщини. Подумайте, будь ласка, про це. І зараз ми якось ручку і папірчик привеземо сюди, принесемо сюди, і ви можете написати.
А ми потім будемо зачитувати це?
Ну так.
Так?
Так що пишіть щось таке, що <laughs> потім можете прочитати.
Ну,
Не треба, щоб було довге, а щось позитивне. І ми поставимо це в коробочку, і я надіюсь, що якщо ми це прочитаємо через рік або через два, тоді ми можемо сказати, що всі ці побажання стали реальністю. Так що дійсно щось таке пишіть.
я написала.
Таня, ти готова? Давай тоді кажи.
Я можу сказати.
Давай.
В мене, можна так сказати, два таких надважливих, мабуть, що я так скажу, особисто для мене, це об'єднуйтесь. Це надважливо, адже ми в іншій країні. І якщо ми, українці, будемо так, чим ближче, от, буде велика сила.
Чудово.
Разом нас багато, нас не подолати.
Угу.
От. А друге – це свого не цурайтесь. Ніколи не забувайте, що ви з України, що ви є лице, ви представляєте Україну, де б ви не були, навіть в Україні, так що.
Таня, дякую. У мене мурашки на шкірі появились.
Дякую.
Будь ласка, напиши своє ім'я, фамілію, прізвище і кинь, будь ласка, в нашу коробочку хороших, позитивних побажань.
Так, добре. Я так пишу, мене трусяться руки.
<laughs> Катя, в кінці це кинемо тоді.
Ага, а як
Катя.
Я теж вважаю, що це дуже важливо бути сильним кільцем могутнього ланцюжку, тому щоб кожен знав своє місце. А моє побажання – це те, щоб кожен робив свій максимум з того, що він може, там, де він є. Щоб ми не так на 70-80%, а раз ми з України, то можна і на 110.
Угу. Чудово.
вміємо таке?
<laughs> Дякую, Катя. Ти також напиши своє ім'я, прізвище. Maryna?
Я хочу побажати всім українцям в Угорщині, в Італії, в Іспанії, де завгодно, в Україні, головне, щоб кожного з вас був мир, не тільки в нашій країні, в ваших родинах, в ваших душах, щоб ви не відчували одинокість, покинутість, щоб ви були в родині. Навіть якщо ти один, але ти відчуваєш, що за тобою є твоя Україна, Будьте завжди разом. Хай буде добро в ваших сім'ях, хай буде фінансове благополуччя. Важливо, особливо, особливо зараз.
Важливо.
Тому я хочу, щоб все це мир, добро, благополуччя, все було в кожного з вас.
Дякую дуже. І я тепер прощаюся з нашими слухачами та глядачами. Ми дуже-дуже дякуємо за вашу увагу. І я можу сказати, що ми будемо продовжувати ці подкасти. Кожного разу інші гості будуть у мене, але я дуже-дуже дякую моїм сьогоднішнім гостям, бо це дуже-дуже, ну, можна сказати, важливо, що хто починає такий подкаст. Так що вітаю вас, дівчата, і дуже-дуже дякую. І надіюсь, у вас, дорогі глядачі та слухачі, виникли якісь питання або якісь емоції. Якщо це так, тоді, будь ласка, пишіть імейл. Мій імейл, я зараз який створила, за лаштунками Hungary gmail.com. До речі, за лаштунками вже це було зайнято, за це у нас за лаштунками Hungary. Звичайно, я це напишу в кінці подкасту. І ми чекаємо ваших відгуків. Це дуже важливо, щоб це не тільки ми розказували, що ми думаємо. І, звісно, якщо хоче хтось до нас в гості прийти сюди спілкуватися, звісно, з радістю чекаємо. Так що чекаємо ваші відгуки за лаштунками hungary@gmail.com. І наступного місяця подкаст продовжиться з новими гостями. Будемо раді бачити вас також. До побачення!